Це місто, місто добра, місто добра, це місто, місто добра. Це місто, місто добра, наш дім любові та віри. Це місто, місто добра, місце твоєї, моєї сили. Це місто, місто добра, наш дім любові та віри. Це місто, місто добра, місце твоєї, моєї сили добра. Серце своє не ховай, чуєш, добра. Янголом стань для маленьких дітей. Місто добра. Серце своє не ховай, чуєш, місто добра. Янголом стань для маленьких дітей.
У місті добра для кожного Олімп. У місті добра відроджуються мрії. Тут я зустрів своїх вірних друзів. Повірив у себе, у див, у людяність.
Мій улюблений світ – світ без насильства, без жорстокості, болю й зла, де народом заспівана пісня містить тільки хороші слова.
Мій улюблений світ – світ без насильства, де немає страждань і образ, де розквітла калина барвиста й голосів не почуєш сумних.
Мій улюблений світ – це не казка, а реальне щасливе життя. Бо, звільнивши наш світ від насильства, можна сміло йти в майбуття.
І коли на теренах країни без страждань заживе кожне місто, скажуть люди всієї країни: Україна – це світ без насильства.
Янголом стань для маленьких дітей. Місто добра. Серце своє не ховай, чуєш, місто добра. Янголом стань для маленьких дітей.